Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між Монако та Барселоною два один. Монако перемагає. Мої любі друзі, сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, все по порядку розпочнемо. Стартовий склад. Монако чотири два три один, стартова розстановка підопічних Хюттера, Кьон в воротах, Салісо, Тіно Керер, захисники, Олівєра Кампа, Сінго по флангах, Закарія Камара, центральні опорні півзахисники, Такуні Мінаміно, центральний атакувальний півзахисник, Бенсегір Аклівиш по флангах та Брайан Тембало у нападі. Це стартова розстановка Монако. Барселона, Ганса Дітера Фліка, чотири два три один. Стартова розстановка, Марк Андре тер Штеген у воротах, Мартінеш, Кубарсі. Захисники, Алехандро Бальде, Жюль Кунде по флангах, Ерік Гарсія, Касадо, центральні опорні півзахисники, Педрі, центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Рафіня по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Барселони, а тепер давайте по матчу. Ну що ж, мої любі друзі, Барселона захопила ініціативу, потужний старт від підопічних Ганса Дітера Фліка, Барселона захопила ініціативу та Барселона більше м'ячем володіло. Але переломним моментом стало десята хвилина. Ерік Гарсія отримує червону картку, мої любі друзі. Ерік Гарсія залишає свою команду в меншості. Як це сталося, мої любі друзі? Ви хочете мене запитати? Зараз я вам скажу, мої любі друзі, Марк Андре тер Штеген вдав передачу на Еріка Гарсію. Еріка Гарсію обікрали, футболіст Монако вже виходив один на один, а Ерік Гарсія схопив за футболку футболіста французької команди. Е, ось, е, ну, таке відчуття, знаєте, що прочитав ось цю передачу футболіст Монако, тому що Марк Андре тер Штеген е, спокійно володів м'ячем, і таке відчуття, що просто футболіст Монако прочитав те, що Марк буде віддавати саме на Еріка Гарсію передачу. Ері... Ну і таким чином Марк Андре тер Штеген та віддає передачу на Еріка Гарсія, футболіст Монако вже випереджає Еріка, ну а Ерік, відповідно, хопає футболіста за футболку, порушує правила. Це і справді фол останньої надії. І суддя дає червону картку для Еріку Гарсії. Таким чином, каталонська Барселона залишається з десятої хвилини в меншості. Дуже шкода мені Еріка Гарсії. Він дуже хороший футболіст. Ось, і все, в принципі, правильно то робив Ерік Гарсія. Ось, але просто футболіст Монако прочитав ось цей задум Марка Андре тер Штегена, обікрав Еріка Гарсію. Ерік був не готовий до цього. Ось, ну, буває таке, мої любі друзі, дуже шкода ще раз Еріка Гарсію, ось вилучення. Ось, він дуже талановитий футболіст, ми це прекрасно бачили в попередньому сезоні, коли він грав за каталонську Жирону.
Але ось вилучення, і це вилучення, ну, скажімо так, було дуже важко Барселоні. Монако забиває, Монако забиває, Акліош забиває на шістнадцятій хвилині обвідним ударом. Вдається забити футболісту французької команди. Гольову передачу записав Олівера Кампос, Акліош пробиває в ближній кут та збиває. Збиває, робить рахунок один нуль. Але Барселона не здається, і на двадцять восьмій хвилині Ламін Ямаль з передачі, ем, з передачі, якщо не помиляюся, Касадо віддав передачу на Ламіна Ямаля. Іспанець, скажімо так, вдалося виграти йому боротьбу. Виграв Ламін Ямаль, я вам хочу сказати, боротьбу у футболіста Монако, якщо не помиляюся, це був Олівер Кампос, саме в нього Ламін Ямаль виграв боротьбу, змістився, пробив з лівої ноги в ближній кут та забив Ламін Ямаль на двадцять восьмій хвилині. Барселона в доволі таки складних умовах, але рахунок каталонський гранд зрівнює. один один. Таким чином команди пішли на перерву. Ось, а ось початок другого тайму був дуже важкий для Барселони. Було видно, що каталонцям ну не вистачає Еріка. Дуже багато було моментів у Монако, не прям гольових, але все-таки, як не крути, моменти були. Ось. Ну і ось у нас сімдесят перша хвилина. Олівер Кампос віддає розрізну передачу на Іленіхена. Барселона атакувала, мої любі друзі, каталонська команда пішла в меншості атакувати. Тут піймав, тут Монако піймала Барселону. Ось каталонці та в меншості, високо підняли оборону. Іленіха стартує майже з центра поля, виходить один на один, пробиває та збиває. Збиває, робить рахунок два один на користь Монако. Потім там ще пенальті буде назначене, але потім його відмінять після повтору. V A R скасує пенальті. Ось, але в кінці кінців Монако таки перемагає. І ось вони емоції, мої любі друзі. Ось вони емоції футболіста Монако. Ось емоції того Мінаміно. Ось. Ну, для Монако це і справді, я вам хочу сказати, для Монако це і справді велика подія. Вони обіграють саму Барселону. Давайте подивимось по статистиці. вісім чотири за ударами, вісім один удар в площину. Тобто це гол Ламіна Ямаля, це був єдиний удар в площину для Барселони, але не слід забувати, що каталонський клуб грав, ну, з десятої хвилини в меншості. Це де-факто майже весь матч каталонський гранд мав грати в меншості. п'ятдесят шість сорок чотири володіння.
десять нуль з кутовими. два нуль по гольовим шансам. Одна гольова нагода Монако опущена. чотириста тридцять одна передача Монако, триста шістдесят три передачі точні, вісімдесят чотири відсотки точність передач, триста сорок три передачі у Барселони, двісті сімдесят дві передачі точні, сімдесят дев'ять відсотків точність передач, шість два по офсайдах. Із вісімнадцяти ударів Монако наносить вісім ударів в площину, чотири повз ворота, шість ударів заблоковано. У Барселони лише чотири удари, один удар в площину, три удари повз ворота. По успішних відборах краще був Монако, одинадцять успішних відборів, дев'яносто один відсоток успішності. У Барселони десять успішних відборів, сімдесят один відсоток успішності, шість сейвів Марка Андре тер Штегена, двадцять шість вісім по винісі м'яча. Каталонський гранд більше відбувався, по сім порушень правил. Ні, ні, перепрошую, по сім перехоплень, ось порушувало правила більше футболіст Монако. шістнадцять порушень правил, чотири жовті картки у Барселони. чотирнадцять порушень правил, три жовті картки і одна червона картка. Найкращий футболіст даного поєдинку — це, мої любі друзі, на мою суб'єктивну точку зору. Це, мої любі друзі. Е, саме, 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 не знаю, для вас, для мене це Де Олівейро Кампос. Хоча я так розумію, що саме Іланіха отримав звання найкращого футболіста матчу, не знаю, мені якось Олівейро Кампос сподобався, він віддав дві гольові передачі. Ну, не знаю, мої любі друзі, я все-таки, це моя думка, я все-таки його беру найкращим футболістом даного поєдинку. Хоча Іланіха він забив переможний м'яч. Він молодчинка, він дуже талановитий футболіст. Ось, він справді дуже молодий. І для нього це справді невеликий, скажімо так, успіх. Ось, Барселона молодці. Барселона великі молодці. Ось, молодчинка і Ламін Ямаль, просто молодчинка. Те, як він прогресує, це фантастика. Барселона зробила все від себе належне. Барселона зробила справді все від себе належне. Тобто, хоча і Барселона поступається, і ми бачили статистику, да, поразка та по ділу, Монако було більше моментів, але не слід забувати, що Барселона грала в меншості. Вилучення Еріка Гарсії. Ось це був ключовий момент даного поєдинку. Бог там його знає, що було, якщо б не вилучення Еріка Гарсії, да? Молодці, просто молодчинки. Футболісти Барселони, навіть незважаючи на такі складні обставини, Ламін Ямаль забив, і Барселона могла забрати очки. Ось, е- да, Барселона була фаворитом перед поєдинком, але вилучення Еріка Гарсії е- переломило все з ніг на голову. Барселоні було дуже важко, звичайно, що, але вони справді молодці. З десятої хвилини в меншості провести поєдинок. Ну, браво, браво, Барселона, просто браво! Браво, Монако, браво, Барселона, всі просто молодчинки, дуже хороший поєдинок, мої любі друзі.
Вболівальники Монако, хочу привітати вашу команду з перемогою. Для вас це, напевно, неймовірний успіх. Ось, вболівальники Барселони, не засмучуйтесь, в будь-якому випадку, це тільки перший тур. І у каталонського гранда ще є сім турів попереду, щоб виправити ситуацію. Ось, вітаю Монако з перемогою. Вболівальники Барселони, не засмучуйтесь. Подивимось, як там воно все буде далі. Монако Барселона два один. Бережіть себе, мої любі друзі. Побажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.